Опалюємо щебінь від влаги, щоб була, був щебінь сухий.
Ось так на мосту через залізницю в Городищі облаштовують водовідведення. Дорожник Олександр Махно працює тут півроку.
Небезпека завжди є небезпека, тому що железна дорога є. Взимку два місяці ми не працювали, тому що бетон не можна було приймати. У лютому місяці відновили роботи, почали вбирати временні опори і потім вже приймали бетон, армірували.
Реконструкцію об'єкту розпочали торік у серпні. Ось на цих кадрах ви бачите, як тривали роботи. За цей час демонтували міст, звели нові опори та забетонували плиту на переїзді, говорить виконроб Руслан Цевоконь. Тепер міст та під'їзди до нього заасфальтують.
По проїжджій частині укладання асфальту проводиться за три рази, два рази укладається по три сантиметри і остаточний виходить п'ять сантиметрів вже щима верхнього слоя. Повністю проведена розмітка, встановлення, встановлене освітлення по краях мосту із підходами на тротуари, із підходами до моста.
Також готують металеві рамки для захисту високовольтних мереж залізниці, говорить монтажник Сергій Карпенко.
Ці рамки будуть захищати від попадання іногородних мета предметів, тому що внизу напруга велика для людей, тому що там же пішохідний, переход пішохідний. От. Воно буде захищати полюбовно.
Нині роботи виконали на сімдесят відсотків, каже керівник служби автодоріг області Юрій Журавльов. Реконструкція обійдеться у сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Додає, завершити її мають до літа.
Саме проєктування, погоджувальні всі ці процеси, вони зайняли низку часу. І в минулому році, коли ми вже були готові щодо оголошення процедури, проведення процедурних моментів і отримання дозволу в ДАБІ, тобто це все також забрало певний час саме будівельного сезону. Тому повністю цей об'єкт закінчити в минулому році нам вже не дозволили погодні умови.
За словами Юрія Журавльова, поки тривають роботи, водії пересуваються тимчасовою об'їзною дорогою, що збудували поруч. Водій Валерій Різник пригадує, у якому стані був раніше міст.
Були вибоїни, ями, і він, во-первых, він буде дуже вузький міст. При, там, як їдеш, то навіть треба було трошки притормозити, щоб розминутися, там з такою великою машиною якось їздять зараз. Звісно, хочемо, щоб все було у нас тут добре.
Хочу, щоб швидше завершили, звісно. Бо теж треба їздити на Київ і хочеться їздити по гарних дорогах. Краще через міст, через шляхопровід, бо через об'їзну не дуже.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.